У вас арештували рахунки та картки? По-перше, слід перевірити, на підставі чого було здійснено арешт. Так як якщо даний арешт було здійснено з боку виконавця, приватного чи державного, на підставі виконавчого напису нотаріуса, але ви жодних нотаріальних договорів з фінансовими установами не укладали, тобто могли укласти в простій письмовій формі, могли навіть через інтернет отримати певний кредит, але це не є нотаріальною формою договору. Якщо ви цей договір про отримання грошей не укладали в нотаріальній формі, то його не можна визначати як нотаріальний. А відповідно нотаріус не має права вчиняти виконавчий напис. З цього приводу є досить позитивна судова практика, коли виконавчий напис нотаріуса визнається таким, що не підлягає виконанню, якщо договір не укладався в нотаріальній формі. Там є ще інші порушення, але там вже треба розбиратися щодо підстав для оскарження. Але це майже стовідсоткова підстава для оскарження. А якщо даний виконавчий напис, на підставі якого було накладено арешт, буде скасовано, то відповідно буде закінчено виконавче провадження і скасовано всі арешти, які були накладені. Мало того, можна ще й при зверненні до суду з визнанням даного виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, ще й вимагати повернення коштів, які були вже списані з боку приватного чи державного виконавця, в зв'язку з тим, що відсутні правові підстави для цього. Так що звертайте на це увагу. А також зверніть увагу, якщо арешт накладено на підставі судового наказу, якщо це, звісно, не стягнення аліментів, то даний судовий наказ, наприклад, щодо стягнення за комунальні платежі і послуги, також можна оскаржити. А як перевірити, чому у вас накладено було арешт на ваші рахунки та картки? Це якщо у вас установлена Дія, ви можете зайти в розділ «ВиконавчіПровадження» і перевірити відкриті виконавчі провадження. А саме шукаєте постанову про відкриття виконавчого провадження з ідентифікатором доступу. Там буде така набор цифр і букв. І по номеру провадження і цьому так званому коду, ідентифікатору доступу, ви зможете відкрити в будь-якому браузері автоматичну систему виконавчих проваджень, ввести номер виконавчого провадження, ідентифікатор доступу і отримаєте повний доступ до виконавчого провадження. Там будуть і постанови, і на підставі чого накладено, ким накладено, яку суму і так далі. Тобто ви отримаєте повну інформацію щодо свого боргу, в зв'язку з чим. А перш за все, ви можете перевіряти себе в реєстрі боржників. Відкриваєте в інтернеті реєстр боржників, вбиваєте свої прізвище, ім'я по батькові і дату народження і перевіряєте, чи є у вас певні борги. Так само можна перевірити себе в автоматизованій системі виконавчих проваджень. І якщо є підстави для оскарження, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або ж за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання яке залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський.
Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!